Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У мальовничій долині стояло містечко майстрів. Кожен мешканець мав ремесло, яке виконував з любов'ю. Одного разу дівчинка Таня прокинулась від стуку у вікно. На підвіконні лежав конверт з печаткою у вигляді золотого молота.
Дивина.
Прошепотіла Таня.
Що це таке?
Вона відкрила конверт і прочитала: «Запрошуємо тебе, Таню, у подорож крізь місто золотих рук. Тут ти побачиш, як кожна професія творить диво. Справжнє покликання відкриється лише тим, хто шанує працю інших»,
Мамо, тату, я мушу вирушити.
Будь обережна, доню.
мовила мама пекарка.
І пам'ятай, кожна професія благородна.
Таня рушила стежкою до високого муру. За ним шум, стукіт і запах свіжого цементу. На майданчику стояв високий чоловік у касці. «Привіт! Я майстер Богдан, будівельник. А ти хто?»
Я, Таня, подорожую містом, щоб дізнатись, чому всі професії важливі.
«Ходімо зі мною», усміхнувся Богдан. «Оце ми будуємо нову школу. Я не пишу книжок, як вчителі, але без мене в них не було б даху над головою».
То ти будуєш мрію.
Саме так, і мрію теж. Далі шлях привів Таню до червоного будиночка з блискучою машиною. «Привіт!» – вигукнув кремезний чоловік. «Я Петро, пожежник. Що привело тебе до нас?»
Я шукаю, у чому сила різних професій.
Петро провів її у зал, де тренувались вогнеборці. «Ми не лікуємо, не вчимо, не печем. Але коли десь небезпека, ми перші».
А ти не боїшся вогню?
«Боюсь, але хоробрість – це не відсутність страху, а дії попри нього». Наступною зупинкою було подвір'я, дещо злагодили. З-під авто визирнув чоловік у комбінезоні. «Здрастуй, малеча, мене звати Слава, я механік.
А чому ти любиш свою роботу?
Бо поки інші мандрують, лікуються чи борються, я дбаю, щоб їхні колеса крутились.
Тобто ти допомагаєш усім будь-то в русі?
Так, і хоча мене не видно в новинах, я частина кожної історії». Наступного ранку Таня завітала в пекарню. Там пахло так, що живіт сам собою заспівав.
Привіт, дівчинко.
Усміхнулась жінка в білому фартусі.
Я пані Марія, пекарка.
А чим важлива твоя справа?
Коли холодно, хліб гріє, коли важко, він дарує силу. Ми даємо людям не просто їжу, а затишок.
Моя мама теж пече.
Мовила Таня з гордістю.
Значить, у тобі вже живе щось особливе.
Остання зупинка – школа. У класі сидів сивий чоловік із книгою. Ти прийшла дізнатися про важливість професій, мовив учитель.
Так, я побачила стільки різного, і все важливе.
А я вчу дітей бачити ці цінності, бо без поваги до праці інших знання втрачає сенс.
То твоя робота навчити любити працю?
Саме так, Таню. Коли Таня повернулася додому, вона обняла маму.
Тепер я знаю, чому ти така важлива, і кожен у нашому містечку теж.
На стіні в її кімнаті з'явилась табличка «Я майбутня майстриня, яка поважає кожну професію, бо в кожній серце». Мораль: кожна професія – нитка в рушникові життя, без однієї вся картина порушиться. Важливий не гучний титул, а щедрість і користь. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.